Кошмар звалився на Крим. Великі вибухи зносять газопроводи. Черга бабахів несеться півостровом. Горе спіткало окупантів. Вогонь від вибухів перекидається на населені пункти і, можливо, на військові бази ворогів. Ситуація напружується все більше із кожною хвилиною. Бачимо, що удари посилюються. Як і що вже підірвали, побачите далі у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Неспокійно на території тимчасово окупованого рашистами Криму. Рашистські пропагандистські телеграм-канали повідомили, що під Алуштою спалахнула пожежа на газорозподільному вузлі. Місцеві мешканці зазначають, що перед займанням було чутно потужний вибух між селищами Виноградне та Малий Маяк. Пропагандисти, посилаючись на співрозмовників у рашистському міністерстві надзвичайних ситуацій, заявили, що дійсно було пошкоджено газорозподільчий вузол Малий Маяк. Саме МНС повідомило пізніше, що в селі Виноградне розгерметизувався підвісний міст газової труби. Відбувається факельне горіння із переходом вогню на лісовий масив. Розгерметизація підвісного мосту газової труби відбулася у Виноградному. Водночас ті ж пропагандисти, наприклад, РІА Новості, публікували в Телеграм заяву так званого глави Алушти про те, що спалах на газовій трубі ліквідовано. Наразі повідомлення видалено із каналу видання. Українські військові знищили 5 рашистських військових кораблів за допомогою безпілотників, які встановили морські міни біля Севастопольської бухти. Загалом Україна знищила або пошкодила 27 кораблів рашистського флоту. Про це розповів командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа в інтерв'ю агентству Reuters. За його словами, головний військово-морський центр РФ у Криму, який окупанти створювали протягом багатьох десятиліть і, можливо, століть, стає неефективним через українські атаки по ньому. Цитую повідомлення. Практично всі основні боєздатні кораблі, виведені противником із головної бази Чорноморського флоту, зберігаються в Новоросійську, а частина із них в Азовському морі, сказав Неїжпапа. Він також зазначає, що американські винищувачі F-16, які постачатимуть Україні, дадуть змогу кинути виклик повному домінуванню РФ в небі над Чорним морем. А це допоможе на 100% захистити зерновий коридор для проходження цивільних кораблів. Судноплавний коридор, який Україна організувала із трьох портів Одеси, хотіли б розширити, додавши до нього порти Миколаєва та Херсона, каже командувач військово-морських сил. Однак це неможливо через контроль Москви над Кінбурнською косою. Нагадаємо, що напередодні в тимчасово окупованому Севастополі також було чутно вибухи, через що згодом було перекрито рух Керченським мостом. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Із боку Орлівки в Севастополі було чути два далеких глухих вибухи із моря. При цьому з Бельбека було чути звук зльоту винищувача, йдеться в повідомленні. Через декілька хвилин рашистський телеграм-канал «Кримський мост. Оперативна інформація» повідомив, що рух Керченським мостом перекритий. Далі цитую повідомлення окупантів.
Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Також раніше повітряні сили України заявили про удар по складу боєприпасів в анексованому Криму. Зокрема, командувач повітряних сил України Микола Олещук написав із цього приводу наступне. Цитую: «Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти у глибокому тилу противника. Так, українські пілоти завдали потужного удару по складу боєприпасів у Криму. Водночас низка телеграм-каналів повідомляють, що удару було завдано по складу зберігання безпілотників «Шахед». Нещодавно також повідомлялося, що у Севастополі в районі мису Фіолент та Балаклавської ТЕС також було чути вибухи. Пізніше рашистський так званий глава міста Михайло Развожаєв заявив, що Севастополь атакувало 5 повітряних цілей. За його словами, їх нібито було знищено в небі над акваторією та в Балаклавському районі. Водночас, як стверджує Развожаєв, внаслідок атаки виникла пожежа в лісосмузі. Спалахнули паркани приватних будинків і трава у двох садових товариствах. В одному із будинків у вікнах вибило шибки, було пошкоджено 3 автомобілі. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» писав, що вибух та пожежа були у військовій частині поряд із селом Флотське, Карань у Балаклаві. Як бачимо, вибухає в тимчасово окупованому Криму чи не щодня. Варто зазначити, що американський Пентагон вважає прийнятною навіть можливість ударів американською зброєю по даному півострову, адже це Україна. У Російській Федерації цю заяву сприйняли з великим обуренням. Про це заявив заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков. Політик назвав таку позицію Міноборони Сполучених Штатів, цитую, видачею індульгенції Києву. Ба більше, він навіть виступив із викличною заявою. Далі пряма мова рашиста. Заява Пентагону про допустимість застосування зброї США для ударів по Криму загрожує ширшим конфліктом, наголошує представник МЗС РФ. Зазначимо, що речник Пентагону генерал Патрік Райдер наголосив, що США надають далекобійну зброю для того, щоб використовувати її для ударів по суверенній території України. Наша політика щодо використання збройними силами України далекобійної зброї по РФ не змінилася, сказав він. У відповідь на уточнення, чи стосується це Кримського півострову, генерал зауважив, Крим – це Україна. Примітно, що вже протягом приблизно півроку Україна реалізує у тимчасово окупованому Криму стратегію, подібну до тієї, що застосовували минулого року на морі. Вона реалізується попри досить важкі бої на окремих напрямках фронту. І це стратегія завдання ураження по військових об'єктах на території півострова. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Він пояснює, що Україна має добрий інструментарій для ліквідації військових об'єктів у Криму. Ракети «Атакамс», «Шторм Шедоу», «Скальп», українські ударні безпілотники. Проте задля високої ефективності ударів необхідним є знешкодження ворожої системи протиповітряної оборони. Тому ми бачимо, як півроку завдаються удари по цих засобах протиповітряної, а це аеродинамічні цілі, та протиракетної, а це балістичні цілі оборони противника. Успішно, констатує Романенко. Варто зазначити, що рашистські комплекси С-300, як і модернізовані С-400, не справляються із балістикою. Досить старими ракетами «Атакамс», тому окупанти заводять нові С-500 «Прометей», і сили оборони знову завдають по них ефективних ударів. Свою думку з цього приводу висловив військовий експерт Сергій Грабський. Далі слухаємо.
Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день говорити про вірогідність того, що ми зможемо атакувати противника суходолом, ну, є відносно невелика. Без виконання, ну, абсолютно зрозумілих аксіом наступальної операції, тобто без переваги у повітрі, без переваги в оперативних засобах. Я слабо вірю, що ми досягнемо переваги у чисельному складі, це просто неможливо. Загалом неможливо говорити про проведення наступальної операції. І треба винести логістику противника. Він може зосередити десятки і сотні одиниць техніки на лінії фронту, якщо ця техніка не забезпечується боєприпасами, якщо ця техніка не забезпечується пальним, її використання просто неможливо. Вона перетворюється у купу залізного і ржавого хламу. І саме це ми робимо зараз. Як ми це робимо? Ми винищуємо системи протиповітряної оборони, і це робиться з наступною метою. Або є кілька цілей цієї операції, а саме знищення протиповітряної парасольки над Кримом, яка унеможливлює захист цих об'єктів. Тобто ми в паралелі з цим руйнуємо і об'єкти, і протиповітряну парасольку. Крім того, треба розуміти, що знищення саме об'єктів протиповітряної оборони і радіолокаційного спостереження позбавляє російську авіацію. Таким чином ми позбавляємо російську авіацію наносити удари по нашій території. Цікава специфіка цієї війни – знищення протиповітряних комплексів, зокрема С-300, С-400, воно призводить до зменшення вірогідності нанесення, ну, скажімо так, квазібалістичних ударів по об'єктах на правому березі Дніпра. В сумі ми руйнуємо логістику і інфраструктуру противника, тому що ми самі бачимо, що Кримський міст не виконав своїх сподівань, тобто він не може забезпечити безперервне постачання озброєння і бойової техніки, ну, виходячи з його експлуатаційних можливостей, для підтримання достатнього рівня операції. Тому винос цього об'єкту на сьогоднішній день, ну, в принципі, не дуже доцільний, тому що Він все одно не спрацьовує так, як це потрібно. Ба більше, кожна повітряна тривога примушує противника зупиняти рух по цьому Кримському мосту, що фактично виключає його експлуатацію по факту.
Ігор Романенко, у свою чергу, також зазначив, що дуже серйозним симптомом того, що окупанти відчувають незахищеність, є те, що із Криму почали вивозити сім'ї військовослужбовців. Але ще серйознішим симптомом стали так звані мирні ініціативи Путлера. Нехай у них насправді немає нічого мирного. Проте поширення Кремлем через своїх апологетів та союзників ідеї нібито припинення війни показує, що ці удари для РФ дуже відчутні. Тому, на думку експерта, треба такі дії реалізовувати і надалі. У цьому перспектива та успіх України. Водночас він вважає, що на сьогоднішньому конкретному етапі війни дуже важливо всі наявні ресурси направити насамперед на Донецький фронт, щоб допомогти сухопутних військам України у діях у районах Часового Яру, Торецька та Покровська. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!